Віталій Бутелі шахів грає проти філіппінця, який грає Алапіна. Я взагалі не знаю, що це. Взагалі. І для чого це? Д3. Темпи якісь. Не, білопола. Для чого так грати? Ну для чого? Поясни мені. Не хочеш? Нащо сюди коня поставив? Не знаю. А нащо він сюди слона поставив? Не знаю. Б'ю. Ну, фрезем візьму ще. Якісь шахи мені погрожують. Не знаю, 2 нулі, може тут 2 нулі, зараз я прилечу кудись. Так, і тут думав просто шах дати якийсь. І в цьому сенс шах. Сюди, ферзь H4. Тинць, тинць. Чи зразу ферзь H4, шах, сюди, шах, сюди. Може помінятись. Так. Взагалі так можу вдарити насправді. Спочатку.
Це ясно? Все це ясно. Угу. Бачить він, не? Ну, буде десь удар, скоріше за все. Напасти на ферзя. Він тут з'їв. Так, так, так. Напасти на ферзя. Угу. Тепер він кудись хоче повернутись. Так, тепер я вже вперед піду. Бо тут десь після розміну там якісь проблеми можуть бути. Тому так. Тепер вже 5 G4 хочу піти. Такий тичочок я підзівнув, да? Якщо такий удар буде, то що? Тура F7, король F7, шах. Угу. Ну, добре. Згодний, не правий. Жертва тури на F7 мене це також не влаштує твоя. Тут є 6. Ой, почнеться. Так, скільки в нього партія, мені цікаво. Багато. Це круто. Оце круто. Звісно, не слоном, бо знову ж таки, десь тут якісь удари будуть, воно мені не треба. Взагалі хочу. Ага, отак ти зіграв. Хотілося, але. Так. Ну, добре. Забрав. Слоном тут укріпимо. Цитадель.
По лінії H можна було б щось вигадати, щось типа такого. А там він все рівно ударить просто. А поки так. На всякий, щоб тут не було ще якихось Е6. Хочу зарядити пулю. Хочу вдарити. Так, чікс. Чікс, чікс. Відволікаю коня, з'їм туру. Розмін непоганий, я думаю. Далі шах. А, ще тут ще напав. Та ти ж. Дисгармонія. Всі фігури по краям розбіглись. Зайде тура. Зайшла. Ось і все. Час закінчився, партія також. Так. Подивимось, що тут аналіз нам каже. 74 на 81. Так. Дозволив мені суперник забрати чорнопола, і тут слабкість. На d4 постійно, у мене два слони. Так, треба було зіграти тура b8. Чи 2-0. 2-0 нормальний хід був, спокійний собі, да і все. Я вирішив, що вже час прийшов. Король пішачком дійшов, куди йому треба. Тура c4. Ну, я не хотів підганяти ферзя. Комп'ютер каже, ось просто гармонічно розставляємось, всі фігури грають. І так треба грати. Ну, я граю по-іншому. <laughs> Я зразу йду вперед, і все. Ну, також нормально, в принципі, вийшло. Так. Тура F5. Йому треба було вже йти на якісь такі крайні речі. Десь Е6, ну, може не зразу десь мати на увазі, як мінімум, цей удар. Ну, тут тура невдало стоїть. Ну, і ще й кінь, якби.
Приплив. Кінь. Так, непогано. Сильніший хід я знайшов. Це чи ні, сильніший хід тура АБ8. Просто спокійненько собі підключаємо всі фігури. Ну, якщо є відразу цей варіант, то чому б ні? Мат 12 ходів. Так. Ферзь G2. Я не хотів навіть слона віддавати. Ну, віддав. Ні, не туди. Тура Ж. Ну, партія закінчилась так. Хотів десь ферзя включити в гру. Суперник ходів вже не бачив.